Дорогі мої друзі, я вже другий раз за грибами, два грибочка, але друг мене кличе. У мене друг італієць, з яким ми ходимо дуже багато раз на гриби, багато років. Dove sei? Ci sei?
Come vedi?
<laughs> Allora, trovato o no?
Se vieni qua lo vedi da te.
Allora.
Vieni qua.
Vieni qua significa ходи сюди. Ось почалися перші гриби. Я вже була трошки сумна, бо я думала, що ми не знайдемо. Ми знову вернулися в цей самий ліс. Йдемо трошки вправо, трошки вліво. І знову ми знайшли гриби. Оці теж. Вони такі смачні, я їх так люблю. Вони такі, бачите, молоденькі, їх ніхто не їсть, слимаки не їдять. Їх не їдять так само всякі хробаки, і ніхто їх не їсть тут. Вони дуже цінні тут. Я люблю сама шукати гриби. Мій друг італієць, він от туди пішов, але ми тут час від часу ми перекликуємося, бо я минулого разу вже майже загубилася. Я була трошки внизу, він в другому низу. І ми прямо, він мене не чув, я його теж не чула, ми дуже скликалися багато разів, ми не чули один одного. Проблема була. Як мій друг сказав, тут вже нічого нема, бо це тільки це, а йдемо в другий ліс, перейдемо на друге місце. <laughs> Я знайшла, дивіться, я йому відповіла: почекай, почекай, бо тут є, тут як знайдеш, то знайдеш. Вони отак рядочком ростуть, бачите, так от. Сюди, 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 їх так зразу, зразу багато. Ще один отут є. То от зараз піти ще вверх, вони разом не ростуть. А ого, там ще впереді ще один бачу. Ось там, там бачу, все, зараз йду туди. Ой, яка я задоволена. Вони такі хрустящі, вони такі смачні. В Італії називаються стекеріні, дораті. Дораті золоті, отакі, бачите. Я ніколи в Україні таких грибів не бачила. Вони мають знизу, бачите, ось такі. Я вже показувала, хто перший раз на моєму каналі, голочки отакі мають знизу. Вони от чистяться, бо кажуть, ті голочки треба почистити ножиком, дуже гарно чистяться. І, бо вони трошки так якби гіркуваті, так кажуть. І от ось так. І вони гарно чистяться. Ой, як гарно. Як гарно тут. Дивіться, які вони ідеальні, які вони гарні. <laughs> Ой, як я задоволена. Ми вирішили зійти вниз, тому що трохи назбирали, але тут мало є, йдемо на другу сторону. Тут досить так високо і ходити трошки важко, тому що дуже гора, вверх-вниз. Ось що я назбирала. Добре, і так, я сьогодні вже так якби більше назбираю, то назбираю, не назбираю, то не назбираю. Ось такий італійський ліс, як тут гарно, як тут гарно. <laughs> Ось така гарна водичка, такий гарний струмочок лісовий. Ми йдемо в друге місце. Ах, як тут гарно. Тут просто не хочеться йти навіть додому. Тому що так розслабляє, ти навіть забуваєш про все, що ти в Італії, <laughs> що якась робота є. Вже кличе мене, кличе мене. Vengo! Dove sei? <laughs> Каже, на пляжі. Питаюся, де ти є? Він каже, на пляжі. Італійці вони веселі. Наскільки я позитивна людина, наскільки я оптиміст, друзі мої, я це кожен раз переконуюся, як я зустрічаюся з італійцями. Вже кажуть, скоро темно буде. Я би ще і сюди, і сюди пішла, і би поміняла місце. А він же бачить, скоро буде темно. Ну, за лісом він слідкує, щоб не загубитися, бо це була би трагедія. В нас отут вже тих 2 місяці, як гриби є, дуже багато людей погубилося, але всіх знайшли. Тому що <laughs> приїжджає, в нас пожарна приїжджає, пізніше приїжджає <laughs> ну, не знаю, чи міліція. Коротше, приїжджають дуже багато машин і шукають. <laughs> Каже мій друг, що треба мати запальничку і запалити вночі дим, і тебе з самольота побачать, з літака тебе побачать. Можете собі, я кажу, запальнички немає, я ж не курю. Я давно не курю, я в Україні курила, дорогенькі мої. Я курила, а пізніше, як мій син підріс, як йому було 14 років, я зразу кинула, тому що мені треба було показати приклад, як так, мама курить, а його вчити, щоб він не курив, що це шкідливо. Це ж прямо дуже недобре. Я розкажу, як я воювала з моїм сином, щоб він кинув курити. Це було дуже-дуже, кілька років це було. Зараз в мене син ідеальний, аж забагато. Ми поміняли зону і зразу я знайшла. Guardate, belli. Ecco qua. Дивіться, скільки, який рядочок. Ось так вони ростуть отаким рядочком, як ви бачите, аж туди. Трошки вони, подивимося, чи старенькі, чи ні. Ні, добрі, добрі, не є старенькі. Не є старенькі. Окей, <laughs> contento. Allora qui piano piano andiamo.
Dai, tanto bisogna fare questo pezzetto e basta.
Sì.
Facciamo così, guarda. Un giro in questa maniera, vedi?
Sì.
Senza andare dalla parte di là del monte.
Sì, Sì, ok.
Perché se anche urli non si sente.
È vero, vero, vero. Вдягається, в нас 22 градуси, дуже тепло, я теж спотіла. Caldo, caldo, vero? Mannaggia, che caldo.
Ghiacciato però.
Sì.
Il ghiaccio non è la febbre, sono uguali.
Vediamo. Bene, bene, belli. Anche io.
Te l'ha fatti più di me, eh?
Perché tu quello che trovavi ha detto prendi tu, prendi tu.
No, non ho detto niente. L'ha fatti te, l'ha fatti te, l'ha fatti te.
Sono molto contenta. Basta così, vero?
Sì.
Вистачить на сьогодні.
Allora, questo intanto è tuo.
Bastone, posso prendere io?
Sì. Questo intanto è tuo.
Тут такі знаки, що він забив гадюк. 5 гадюк забив. Allora questo segno di?
Sai, sai che so quelli?
Sì, mi ha detto.
Te lo ricordi?
<laughs> Sì. Velenosi erano?
Le vipere. Vedrai la vipera è sempre velenosa.
Vipere, vipere. Cinque, 5 разів vipera, та гадюка така, що цей от тим бастоном забив. На що він його забивав, я не знаю.
Meno male che
Sì. Отак от. Гадюка morta. Andiamo. Разом ми мало не збирали, але я дуже задоволена, тому що походили. Є то, що є. Ми знову будемо йти через кілька днів. І тут гриби ще в грудні і в січні будуть. Вау. Benissimo. Andiamo a vedere altro posto ancora, fermiamoci da
ora si vede, ora si vede.
per strada.
Voglio guardare quella macchiettina piccolina lì accanto a Monte Massimo.
Dai a me, vivo.
E certo, c'è anche, no, c'è anche un pochino di giallarelli qui, eh.
Non vuoi? Ah.
Ma li puoi cuocere tutti insieme.
Grazie, sei troppo buono, mamma mia, che amico ce l'ho io, troppo buono, <laughs> troppo buono, tu sono fortunata io che c'è uno come te. Fai vedere il tuo cestino, quanti anni ha, guardate.
Ma non sono una decina d'anni. Però vedi, mi si stava sfondando, ci ho messo le fascette.
Ah, è quello proprio storico, bello rotto, vissuto, proprio.
Sì. Per non farlo buttare via l'ho tenuto, ma ora dovrò comprarne un altro.
Sì. No, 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 bello questo qua che deve comprare, bello che non deve comprare. Andiamo. Бензину, ми бензину заправляємо 1,75 євро у нас тут. І їдемо на гриби. Їдемо на гриби і знову ми на гриби їдемо. Я дуже сильно задоволена, дуже мені подобаються гриби. З моїм другом приїхали на гриби. О, а, così, bicicletta, окей. З моїм другом ми приїхали на гриби. Ось перший гриб, але його не їдять. Він, напевно, вже такий старенький. Ой, це ні, не, ну, ну, ну. Іду іздалека, бачу жовтеньку грибочок, побачимо. О, лисичка, лисичка, дуже-дуже добре. Треба шукати лисички, бо вони тут разом ростуть, так мені пояснили. Будемо шукати. Він же мене туди кличе, я туди не хочу ще йти, тому що я тут люблю сама збирати. Я люблю сама.
Dove sei? Ти йду і нічого не бачу, не подивися, скільки їх тут є. От я ще ззаді пропустила. От, от. Ззаді які гарні, здорові. О, знову є. От, от які вони є. Багато, а я йду, йду, о, біжу, біжу і не виджу. Вони чорні. Дивіться, подивіться, які гарні, ідеальні. О, bello. Оце, це є така дудочка, музичний інструмент мертвих. Так вони в Італії називають. Знаєте, чи в Україні є? Я таких ніколи не бачила. Я в дитинстві завжди з татом ходила на гриби. Ой, зараз я їх назбираю, які вони смачні. Qua.
Quanti ne hai fatti, madonna?
Mi hai chiamato, qui già raccolto. Mi hai chiamato, guarda quanto io ti cosa.
Niente.
Mannaggia, perché mi hai chiamato?
Perché ti volevo far venire più su, no?
No, e qui ce l'hai. Ah, capito! Ah, nascosto qui. Ah, va bene, va bene, si vede, ce l'hai metà.
Guarda.
Bene, sì, vedo, vedo.
Guarda come sono grosse.
Ah, belli freschi, veramente grossi. Io da inizio li ho trovato, guarda qui, guarda qui, come belli, freschi.
Sì, ma ci sono, ha voglia, sì, ci sono, ha voglia.
Sì, importante piano.
Il cortile dietro a casa.
Così, così.
No, era tutto sdraiato.
Ah, così. Гарно. Це вівчарка така. Гарний, гарний пес. Bello, bello.
Vai, vediamo un po'.
Che emozione questi funghi. Ma sei andato lontano. Далеко пішов і кличить мене. Каже, що зараз два кошики назбираємо. Ось так ми вже назбирали. Тепло, бачите, в лісі листопад, а в нас 22 градуси ще, вночі холодно. Вночі у нас 6 градусів, 6 градусів, 6-10. І такі беруть гриби, грузді вони називаються. Я беру цей гриб, я не знаю. Я його хочу їсти вдома. Зараз я ось так почищу і все, я його хочу взяти. Побачимо, що станеться. Che mi vuoi fare vedere qualcosa, vero?
No.
Che guardi?
Niente.
Te TikTok guardi o no?
No, TikTok non lo guardo.
No?
E mi era entrato, ma l'ho levato perché dovevo rispondere a un messaggio.
Ah, capito.
Ho lasciato le chiavi di una macchina a quella tabaccheria davanti all'officina mia, perché il proprietario veniva a prenderla tardi che io avevo già chiuso.
Ah, ah, e ora?
Sicché lui mi ha detto, dice, ma le chiavi le lasciate alla tabaccheria? Ho detto sì, la macchina è davanti all'asilo, là dietro, sai, visto dove c'è?
Ah, ho capito.
Dove
Карамелля.
Grazie. Dove lascio la macchina io di solito.
Ага. Іду і згадала урок зі школи. Оце північна сторона. От тут, де такий цей північна, а це південна сторона. Бачите, це я вчила в школі, хто пам'ятає. Грибів ще нема, кошик порожній. Бачите, як тут є. З цієї сторони є, а з цієї нема. Хто загубиться в лісі, повинен пам'ятати це. В яку сторону йти, на північ чи на південь. Нема, треба їхати в друге місце. Сухо, ні одного гриба тут нема.